Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що Олена підтримує чоловіка, і якщо той вирішить піти в президенти, ніхто проти не буде, ні сім'я, ні народ. Генерал зазначив, що дружина вірила у нього у найскладніші часи, і тепер він вдячний за те, що зараз має. Привітання Залужного супроводжується світлиною сімейного альбому. Головнокомандувач зауважив, що Олена вірила в нього і підтримувала. Все, що в мене є, і все, чого я досяг, це ти. Олена Залужна народилась двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Згідно з інформацією у мережі, жінка працює в фінансовій галузі, припускають, що в Укргазбанку. Серед світлин, які стали надбанням громадськості, є кадри з подорожей, тому, вірогідно, подружжя захоплюється туризмом. Подружжя Залужних разом близько двадцяти років, виховали двох дочок – Арину та Христину від попередніх шлюбів, спільних дітей не мають. Молодша донька Христина закінчила Одеський медичний університет. Влітку дві тисячі двадцять другого року Залужний опублікував спільне фото з донькою у тоді ще існуючому акаунті в Інстаграм. Старша донька Аріна вирішила стати військовою, зустріла вторгнення Р Ф у київському гарнізоні. У нього мало фоток без форми, але якщо уважно придивитися, можна помітити, що такого Залужного легко знайти в кожному українському селі, пише Сергій Марченко. Рукастий, здоровий, сильний мужик, у якого завжди є всі інструменти, у дворі порядок, а лапа така, що кладеш у неї долоню, як у лещата. Такі мужики мало говорять, але багато роблять, нікого і нічого не бояться. Шанують старших, виховують молодих, а як сядеш з таким за стіл, не випустить, поки не з'їси порося і не вип'єш відро. Феномен Залужного в тому, що він сто відсотків наш, не такий, як ми, не схожий на нас. А він то і є ми, українці, справжній. З вами вся Україна, в той же час поряд із ним залізна леді, ніжна і тендітна. В свій день народження Валерій Залужний показав свою дружину, яка двадцять років надихає його на подвиги, яка затикає політиків та всіх критиків, яка стоїть за ним горою. Чи може генерала, за яким народ і така стальна леді в чомусь переконати О П Єрмака? Думаємо, ні. Вадим Глачук, редактор «Спротиву», у той же час пише наступне. Залужний майбутній президент України, почесне заслання, Залужний бойовий генерал чи хто? З таким рейтингом народної підтримки, як у Залужного, йому треба не у Лондон їхати, а одразу головний кабінет на Банковій займати у першому турі чергових виборів президента України. Всі ми розуміємо, що призначення Залужного послом у Велику Британію – це початок кінця операції російських спецслужб «Буратіно». Після двадцятого травня новий Т В О президента України буде призначати послів не через переляк, поради від Єрмака або Патрушева чи заздрощі через вищий рейтинг, а за професійними якостями. Конституція не дає права без виборів на другий строк залишатись президентом України. Стаття сто третя. Президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на п'ять років.
Це пряма конституційна норма. Президент України Зеленський В О не може виконувати обов'язки президента України у зв'язку з закінченням строку перебування на посту президента України з опівночі двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Стаття сто третя, частина перша Конституції України. Відповідно до статей сто восьмої, сто дев'ятої, сто десятої та сто одинадцятої Конституції України виконання обов'язків президента України покладається на голову Верховної Ради України. Перша леді України Олена Зеленська каже, що не хоче бачити свого чоловіка Володимира Зеленського на посту президента у майбутньому. Я не хочу, щоб він був президентом на наступний термін або на два наступні терміни. Деталі: перша леді вважає, що йому і їй разом з ним треба знайти щось нове у цьому житті. І вони достатньо креативні, щоб придумати цікаве заняття. Журналісти The Economist запитали Зеленську про те, яким вона бачить майбутнє після війни для себе і своєї сім'ї. Наша сім'я знову буде разом, будемо жити разом з чоловіком і дітьми. Весь час візьмемо відпустку і поїдемо кудись. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.